Міфи про підлогу від паркетних ідей. Часто люди думають, що паркет треба оновлювати лаком кожні 2 роки. Чи правда це?
Ні, це неправда. Це правда тільки коли паркет під маслом, там треба кожен рік оновлювати підлогу. Це дійсно важливо. А якщо паркет під лаком, то це не потрібно.
Кажуть, що вініл не можна ставити в дитячій кімнаті через токсичність. Це правда?
Якщо перевірений виробник, то це неправда, і його можна ставити. Але в дитячі кімнати я б порадила коркову підлогу, це більш натурально і для дітей підходить краще.
Як ви думаєте, чи правда те, що підлога не впливає на атмосферу та затишок кімнати?
Ну як не впливає? Впливає. Якщо гарна підлога, то все гармонично і все буде класно.
Кажуть, що ламінат не підходить для кухні. Як ви думаєте?
Я думаю, що це теж міф, тому що в мене, наприклад, на кухні вдома ламінат. Тож все працює.
Багато хто вважає, що підлога для кухні тільки плитка. Як ви думаєте?
Ну, як я сказала раніше, в мене, наприклад, вдома ламінат на кухні, але я знаю наших клієнтів, у яких навіть паркетна дошка. Тому плитка – це норм, але там все б'ється. Тож я б предпочла вінілову підлогу на кухню або ламінат, це краще.